Мої вітання всім! Сьогодні покажу, як встановив лебідку на китайський мототрактор. Ті люди, які працюють багато в лісі трактором, зрозуміють, для чого вона потрібна зразу. Так як китайський мототрактор не повнопривідний, ті люди, які не хочуть думати, як проїхати труднодопустимі місця, вона просто необхідна. Так що перейдімо до встановлення. Встановив я лебідку на додатковий груз мототрактора. Яким чином? Приваривши до металічної рамки груза два болти. Таким чином зробив дві шпильки, на які кріпиться лебідка. Перший болт боковий і другий болт боковий. Зразу усиливши груз, щоб не відірвало від бокового навантаження від лебідки. Чому я лебідку не встановив посередині? По-перше, вона буде мішати відкриттю капота. Зараз вам покажу. По-друге, вона буде сильно відносно рами встановлена догори. Так як ми зачіпляємося за дерева під самий корінь, вона буде сильно давити груз вниз. Є велика ймовірність відламати його. Вниз її встановлювати не хотів, щоб не зменшувати кліренс. Так що боковий варіант найпростіший і підходящий. І через те, що ми гачком зачіпляємося майже коло самої землі, я лебедку встановив під кутом. Ця лебедка розрахована на тонну навантаження, так що її можна використати не тільки, щоб витягнути застрягший трактор у болоті, а також і якийсь груз. Переключивши фіксатор, розкручуємо трос. Переключаємо фіксатор для закручування лебедки. Для демонстрації знайшов таку невеличку колоду. Так як ця лебедка розрахована на тонну навантаження, в неї хороше передаточне число. І за допомогою цього ви спокійно можете доволі масивні грузи витягувати без зусиль.
Ось такою модернізацією я поділився, думаю, для вас це буде корисно. Як не як, ви зможете себе спокійно витягнути в будь-якій ситуації і не шукати когось, щоб вас витягнули. Також до лебідки планується зробити кілок, який буде забиватися в землю, якщо ви застрягли десь в полі, де нема за що зачепитись. Кому сподобалася ідея, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, бо також буде на каналі ще про ґрунтозацепи, які планую зробити на задні колеса. Покажу на принципі диска, але мені потрібна труба з внутрішній діаметр диска, так як диск мішає при необхідності відкрутити колесо. Трубу я планую заварювати до диска, а самі ґрунтозацепи будуть сйомні і закріплюватися будуть на болти. Сама труба, яка буде тримати ґрунтозацепи, буде рівно з диском, а самі ґрунтозацепи вже будуть виступати за колесо. Для нормального переїзду по твердій дорозі або асфальту ґрунтозацепи будуть на сантиметр два менші, ніж саме колесо. Грунтозацепи будуть двох видів: для м'якого і твердого ґрунту. Для твердого ґрунту будуть використовуватись отакі шпиці з арматури. Це буде потрібно для оранки, щоб не було пробуксовування. Для болота будуть зроблені Г-подібні ґрунтозацепи, так як для болота і м'якого ґрунту потрібна велика площа контакту. Ось такі наступні плани. Хто додивився до кінця відео, дякую за перегляд. Всім хорошого дня, до нових зустрічей.